Незаконний обіг валюти. Ця проблема в Івано-Франківську стоїть досить гостро, зважаючи на нещодавну паспортизацію обмінних операцій. Аби зайвий раз, як то кажуть, не світити документами, люди вдаються до нелегальних обмінників. Днями податківці виявили один з таких пунктів у місцевому торговому центрі. Івано-франківець проводив такі операції без державної реєстрації в органах податкової як суб'єкт підприємницької діяльності, а також без наявності дозвільних документів.
У людей не вимагали паспорт, а також не видавали жодних квитанцій та чеків. У своєму поясненні громадянин пояснив, що дане приміщення він орендує і наразі вивчає ринок з метою в подальшому зареєструватись приватним підприємцем. Хоча договору оренди в нього не було і прізвище суб'єкта господарської діяльності, якого він орендує дане приміщення, він пригадати не зміг.
У горе-валютчика вилучено близько 11 тисяч гривень. Пункти обміну валют, кажуть податківці, вельми прибутковий бізнес, адже виробляти нічого не треба, прибуток іде із найпростіших за своєю суттю операцій. Як правило, стандартна точка приносить на місяць чистого прибутку 3-5 тисяч доларів. Наразі працівники податкової міліції проводять комплекс систематичних заходів щодо відпрацювання фінансових установ, промислових груп та фізичних осіб, які надають та користуються послугами у сфері незаконного обігу іноземної валюти.